Бажаєш підтримати канал озвучку? То підтримай. Як? В описі я все розкажу. Завжди раді вашим донатам та підтримці. Army B T S U A презентує Run B T S, п'ятдесят п'ята серія. Пікнік, частина третя. Це що, бадмінтонова ракетка? А були варіанти. Виклик, не кидай сюди, ще й отак далеко. Та поціль вже хоч кудись. Бий, якого дідька, шалупанув. Це не спорт, це божевілля. Агов, ти ж не гукав виклик. Так, тупанув трохи. Ми це щось. Занадто розумні для цього світу. Що той бадмінтон, але ж нозями. Ні, куди? Назад! Бий! Куди? Та як? Якого? Йой, жарти в дупу, зібралися та виграли. А голова тут ні до чого. Понеслася душа в рай. Яка гра, такі й закуски. Які та ніякі. Гапа. Та яке там? Тренувань нам бракувало. Армі як побачу, точно будуть в шоці. Жах! Де ми, де спорт. Але ж було весело. Настільна гра «Мавпи на гілках». От гра вирішить, хто готуватиме вечерю. Тож граємо у підвішену мавпу. Ти диви, реально висить. Так, а що їй буде? Диви, диви, висить як прибили. Та тут гілок більше, ніж листя. Зараз Jhope все всім покаже. Аж ось невдачка. Та наче висить, та от як довго. Пардоньте, а тут є якісь правила? Та все просто. Камінь, ножиці, папір, хто програв, той гуляє. То що за прикол тут? Диви та слухай. Правила гри. Кидаєш кубика, якщо випадає, наприклад, апельсин, тягнеш помаранчеву паличку. Якщо при цьому падає мавпа, збирай її до себе, забирай її до себе. Так, припустимо. А якщо мавпи посипляться, то програв та стратив. Коротше, тобі гапа. Все просто. Тож все зрозуміло, граємо. Отже, першому не пощастить, як всі впадуть. Є таке, точняк. То доля. Починаємо з камінь, ножиці, папір та від лузера проти годинкової. Погнали. Suga, Jhope та Ві у безпеці. То що, я перший? Супер, тоді я наостаночок. Хто програє, той і готує. Краще мавпам отам спокійно висіти. Воно диви, що? Це ж наша пісня. Це ж Mic Drop. Jimin витягає одненьку. Поки щастить, по типу. Йой, ти ба, то що сьогодні нам пошле? Хоч би не зелене, саме воно. Та тягни. Як вже торкнувся, то твоя. Обережніше, різко та повільніше. Одне мавпеня замовляли? Тю. Це складно. Чиміну пощастило. Далі Suga. Ти диви, який вправний. Ві зелена. Поки справляються. Ві молодець, витягнув ту гілку без обізяни. Відчайдуха. Це небезпечно. От-от, аж трясе. Та не боїсь, тягни зелену. Та ти що? Відтепер кольори – це основне. Як випаде зелена, то... Ні, апельсинка. Якщо витягну зелену, то програю. О, дякувати, рожева. Та тут вже взагалі всі кольори небезпечні. Як торкнувся, мусиш тягти. Jhope ще той ведучий наглядач. Тут мавп усім вистачить. Ну ж бо. Є, пощастило. Крутяк. А от що далі, то вже доля. Хай щастить. Той кухар наче є. Ти диви, яке вправне. Дзузьки, ніхто не хоче готувати. Справжня гра тільки почалася. Та кидай. Колір рожевий. Та й його й чекали. Ти торкнувся, то ж тягни. Карма тьотка непроста.
Три мавпочки падають саме у Jhope. Чекай, це ще не все. Дулю тобі. Це ще фартануло, бо летіло п'ять. А то всі вам. Напруга зроста. Suga, що той йох. Піймав дзен та все контролює. Тягни, не ту, не так. Проте й досі з однією мавпою. Так, одна є. Мені і так добре. Краще знизу. Впорався. Ще далі, зелена, Ві швидкий і точний. Молодець. Зелені то зараз найважче. Зараз я, ну, кажу, ніжні, тягні. Та як тебе повішати на іншу гілку? Ледь не... А так можна було? А, стратив. Стратив. Jongkook отримав дві. Зелений? Еге ж, два рази. Помаранча мені в поміч. Наче пронесло. Куяук. От в когось всі ці мавпи посипляться, то й готуватиме. R M тягни. Що, знову я? Помаранча! Так вона ж остання. Якась пастка. Мавпи по гілкам. Так і чекай. Головне, щоб не зелений, бо то гапа. Та тут усе гапа. От зараз всі посиплються. Тобі вистачить. Обережно тягни.
Обережно.
Тягни той помаранч. Не здригайся.
Ща усі попадають.
Що? Воно викоси. Лише дві. Та я майстер з витягання. Еге ж, король мавп. Помаранч. Хоп таки готуватиме.
Апельсинки більш немає.
Тож як зелена випаде, от тобі й гапа. Наші оці потуги. Надія в надії. Йди готуй. Так-так, кухня твоя. Тю, пронесло. Кому ж пощастить зеленим? Оце вже питання. Ти ба, знову. Вже було три помаранчеві поспіль. Так буває? Та воно Taehyung зараз випаде. Що все попадає? Та ти що? Невже? Як так? Лови, хапай її! Що? О, я у шоці. То хоч би рожеву. Помаранчевий вже п'ять разів поспіль. Вже й ішов у шоці. Як? Це взагалі можливо? Хто б сумнівався? Оно. Стривай, у Jin рожевий. Наче пронесло. Одне чудо впало. То нормально. Помаранчеве закляття! Всім не дихать. Ну ж бо, не чіпай! Та помаранчевий. Мені фартить. А гра весела. Його вже пре, що того Чонгука. Jimin. У шоці. Щастить на диво. Не полиш. Пома, пома, помаранча! Є! Ну-ну, що далі? Знову пронесе чи як? Опача. Зелений. Зузьки. Може, воно зламалося? Чи ви якось мухлюєте? Taehyung, завершай цю вакханалію. Рожевий. Тягни. Не поспішай. Що буде, того не уникнути.
Тільки доторкнись, і все твоє.
Що? Одна і все? А ті висять?
Піпець.
Все супер. Taehyung молодець. Добра робота.
Будь ласка, помаранчевий. Помаранчевий!
То лімітована серія. Оно, зелений. І що? Усе?
Тягти?
Тягни. Як?
Оце дива.
Що? Оце фартануло. Ми вірили. Я знав.
Ми зрівнялися.
Ну, тут вже капці. Рожевий – це прямий шлях на останнє місце.
А як в нас обох по рожевому Це буде смішно.
пронесе? Сплюнь, а то точно пронесе.
Хоч би не рожевий. Є! Хоч би, хоч би.
А, зелений.
Грема плюще.
Реагуєш, наче маленький.
Так і є.
Ти ба як захопився. Це мило, аби попустило.
Все у кайф.
Рожевий.
Йой!
Ну, тут лише одне з двох. А мов всі.
Jimin.
То хто тут дитина? Роби гарненько. Ти ба що вдіяв. Як?
Шайтан.
Крутяк, вітаю. Давай сюди.
Якщо викину рожеву, то капці полюбе.
Так, це точно, і без варіантів. А рожеве Така твоя доля.
таки хоче до тебе.
От тільки чевряшки хіба допоможуть? Змирися і попустися. Іди до кухні.
Знову помаранчевий. Що це взагалі таке? Той, хто витягне рожеву, програє. Тут і танці з бубном не допоможуть. Але ж хто? Та ну. І в нього. Утретє поспіль він просто кинув і вийшло. Сподіваюся, все завершиться до мене.
Сподівання то пусте, то доля.
Це реальність чи галюн? Все реально. Еге ж. То що ще й може й не кінець, так? Бо зараз буде зелений.
Ба ні, рожевий. Та зелений. Кидай.
Сорян, та все ж рожевий. Яка я жаль. Шкода. Та годі. Перший, хто готує вечерю, Чон Jongkook. Чудово. Тягни той айсберг. Наступна гра – спуск пінгвіна. Jongkook це не гратиме. Мої вітаннячка. Jongkook молодець.
А чого це я не гратиму? Я теж хочу.
Добре. Знову програєш, то обереш собі партнера. Точно, добре. Якщо що, я оберу.
То ти ж знаєш, кого обрати.
Та він тут зараз все потроще. Так, я його знаю.
Як луцне.
Будь ласочка, не бий пінгвіна засильно. Добре, я буду лагідним та ніжним.
Хто тут у нас задніх пасе? Я тута. Та бачу. Просто приємно.
Починаю я.
Еге ж, так, від Чонгука два.
Я візьму два білих блоки. Jin та RM пройшли. У Чиміна один синій блок. Один є. Як лупанеш, то все посиплеться. Він може впасти. Один білий блочок. В тебе щось рука тремтить. Злякався? Треморун. Та наче м'яко вдарив.
Ти диви, пронесло.
Я пропускаю. Йой, ти ба яке. Воно таке і справді тугеньке. Лише один білий блок. Але ж впали два. Що? Як?
Тут ми вже нічим не допоможемо. Гаразд, два то два. Та що, усі готові? Ща все буде.
Це складно.
Норм.
Аж два блоки.
А я звідки виб'ю?
То ти ба який. Молодець.
Тож не дарма ти Хьон вчився на архітектора. Це що, має якийсь зв'язок? З тебе білий блок.
Намджуні.
Ризикуєш? Що? Білий то білий. Братан.
Вельми sorry.
Чимін пропускає? Та хоп на поготові.
Той чи той?
Головне, тицни так, щоб він впав.
Ніжно. Окей.
Готовченко.
Та ти молодець.
Так, один тицну отой, віддалений біленький, аби баланс залишити. А один блок
є. Йой, обережно. Що це?
То що, передумав?
Яй! Ледь пінгвіна не прибив. Та ти що той ювелір? Намджуні, з тебе два блоки. Пропоную звернутися до класики, а хоч би й фізики. Оцей там окопався, аж корені пустив. Вибити важко. Проте оценький вдалий вибір.
Можна і так.
Реально окопався.
Та все норм. Ти чого? Тицни сильніше.
Йой. Що? Пінгвін? Він кудись зібрався. Та він реально втулився по самій...
І от нащо ти обрав той блок? Інших замало. Та лупани отако. Різко. То й буде щастя.
То вже землетрус, все покосилося. Аж три блоки. Та не бійся за пінгвіна. Не впаде, не повинен. Відчуваю. Куховарство то моє. Це вже точняк. Та не впаде, кажу, довірся. Так і сталося. Не ворушиться, як той переляк серед городу. Стоїть і все. Вау! Я в шоці! Як таке можливо? Отак, хоч нам Джуні й добре готує, та не сьогодні. Все вдалося. Далі Чимін. Будь-який синій. Та ба... Та... Та тю! Ба ні. От і та як ви оце. Ти що, вже грав таке? Та ні. Оце от вперше. Тихенько. Може, мені пощастить. Ні, оцей, так отой. Тугенький та лопани, бо пінгвін не впадющий. Він не впаде. Я ж казав, що той Хосок буде. Jhope! Jhope! Чон Хосок, шеф-кухар. Та годі. Добре. Приготуємо вам вечерю. Всім дяка, всі гуляють, де хто хоче. Вільний час, та не розбридатися. Добре. Спасибі. Написання віршів. Та що, понеслася? А ми краще у щось пограємо, а тоді вже й напишемо. Разом у купі так добре римується. Jin уважно щось там пише. Це теж щось немаленьке строче. Молодці. Кімната Шуги. Мить відпочинку. Щось тягне. З чого? А, то все кандишка. Ех, то приберемо. І програма «Горизонталь». А ті вже у щось грають, наче у міні-більярд. Оце вже щось путнє. А тут дума така, що аж. О, Джинні, ти так голосно міркуєш, аж повітря здригається. Та яке там, то вакуум гуде, тупо жодної думки. Проте, все одно дороблю, що вже є. Кімната RM, наче відпочиває. На Jhope щось нахлинуло, наче. То що, може пограємо на компі? А чом би й ні? Супер! Готовченко, це шедевр. Олімпійські ігри в Пекіні. Ті, що зимові, саме вони. Гаразд. Цей епос почався у Великій Британії. Тепер я хочу написати цілу низку тих шедеврів. Що? Ти про Ванкувер? О, я грав у це. Воно біатлон, то весело. А може там і керлінг є? Оце веселуха. Зараз пошукаємо. Хто там що, а я у люлю. Кімната Jin.
Яй, йой! О, ти старість прийшла. Боже, яй! Спина!
Все болить та ломе, м'язи, і ті корьоже. Що то за звуки? Джині кряхче, невже тренується? Ти що, й досі пишеш? Пишу. Що там стільки писати? Гоу! Ти певен, що то вірш? Так. Я ж можу міні-поему? Так. То цю шайбу треба в центр. У Jongkook наче все виходить.
Вау!
То ось як оце гуляють.
Вау!
Точнісінько у центр. Ще й застигла. Неймовірно. Тепер головне, щоб не вибили. А якщо жбурнути так, що аж шайба вилетить чи заблокує? Та тюфінець.
А що це в тебе таке? Чую смакоту. Та то таке. І до того ж незабаром барбекю. То тобі вже й досить жерти. Що? Я тільки но почав. Jongkook, ти граєш? Га? Твій хід. То зараз виб'ємо й цю шайбу. А вже ж, зараз тицну. Понеслася. Jimin вперед! Що це таке, солоне? Воно диви, як лупанув. Поцілив, та ще й вибив з кола. То що далі? А зараз я його посуну. Треба якось збоку. Еге ж, по діагональки. Лупцюй у бік та вибивай. Отако. Невже поцілиш? Та щось воно кудись реально у бік. Йой! Отакої. То що, Jongkook, відповідь буде? То ти що, не за мене? Тю, він взагалі ні на чиєму боці. Ням-ням. Як отако однаково гратимете, то переможе той, хто останній лупанув. Тож жвавіше, хлопчики. Ворушіть поршнями. Лупи щосили! Ням-ням. Скільки там твоїх шайб? Е, дві, вони у центрі. Та не ворушаться. Jongkook, починається справжня гра. Ціль праворуч по діагоналі. Он туди. Моя переїхала кудись далеко. Ще й воно всередині кола. Jimin тоді лупи по центру. Повір мені, поганого не раджу. Ну і нащо туди пхатись? Цю шайбу складно контролювати. О, Чиміне! Чима! Заспокойся. Легше, надто далеко. Хоча, здається, що Jimin ще й переможе. Дзузьки, я ще можу його вибити. Так тобі тільки це й треба зробити. Поцілюй лише у центр. Саме в центр, центр, центр. Стій, куди? Тю! Вражає те, що в житті вони це якось роблять, ще й на льоду. Точняк. Я що, програв? Еге ж, бо я ж вже виграв. Тю. Яке тю? Нуль балів. У Чиміна нуль балів. Печиво, глуши мою тугу. Suga, RM і Jin сплять. Jhope преться з того, як Jimin з макне у щось гуляють. Агоу, куди тебе понесло? Та куди ж ти? Стривай! Ти навпрочуд вправний в цих ігрищах. Різниця в балах, наче прірва. Ні, як? Я ж повертав. І що? Тю на тебе й поворотник. Все, я пішов. Jimin, то це лише гра. Чима, може міні-кульки поганяємо? У більярд? Це можна. То підтягуй дупу ближче. Отако, наче це що той гольф. Вау! А в цьому ти навіть вправний. Круть! Агоу, то ти готуватимеш рамен зі свининою? У нас є бібімйон? Ні, звідки? В сенсі. Ця гра хоч весела, та й я що профі. Короче, поклади кульку отуто. Ти цей, та дивимося, чи я ближче до цього борту. Той виграв. Переможець прописує чикчанського репана. Jongkook, як репани цікавлять, то ходи ближче. Вже мчу. То що, хтось проти репана? Всі за? Йой, може краще ляпаса по сраці? Ну, можна й так. Ти базовий у роздумах. Окей, всі згодні, то почали. Непогано. Що? Красно дякую.
Що? Jongkook програв. Та однаково. Камінь, ножиці, папір все порішає. Та що там рішати, воно поглянь, я ближче. Та хто його знає? І що всі кулі в центрі? Куди бити? Як свою втулити? Головне мою не чіпай. Це вже як вийде. Тоха останній гравець. Він збив кульку Чими. То хай перекидає. Чекай, нащо? Ця тут, ця десь. Ні, та тут. Короче, та тут краще все наново перегулять. Якого дідька? Ти оце, і що тепер? Так, не чіпайте кулі, все наново. Вирішимо, хто за ким на камінь, ножиці, папір. Камінь, ножиці, папір, камінь, ножиці, папір, камінь, ножиці, папір. Добре, порішали. Вау! Саме те. Вау. Гарненько. Далі Ві. Якщо хтось зачепить цю кулю, тому дістанеться. Та гапа йому. Та ти що? Вау! Просто вау! Зараз як лупане, що всі порозлітаються. Не хохотай мене. Яй. Ні. Як так? Моя куля далеко, не там, де треба. Ок. Вай! У Чиміна куля ближче. Вау! Jongkook перемагає! Еге ж, моя куля далеко позаду. Jongkook виграв. Jhope останній. Гра є гра. Покарання не за планом, та вигадали самі. Ніхто не змушував. Так що? Прошу пана до гіляки. Хто зарегоче, той отримує ляпаса по сраці так само. Не смійся. Хто сміятиметься, той отримає особисто від Хоупа. Стусана. Засмієшся, отримаєш теж. Готові? Почали. Заждіть. <laughs> Ща попусте. Ну то тримайся. Бий м'ягенько, без синців. Як зарегочеш, отримаєш теж. Яй! Йой! Що то ротик там поплив? Хто? Ага, є. Йди по шорти. Та вертайся по тортури. Один не витримав таки. Ходи. Чекаю на цю дубку. Це є лихо. Аго, подивись на це лихо звідси. Дзузьки, я вам не позуватиму. Їм ні. А от мені прогнися. Що? Я буду слідкувати за тобою. Тримайся. Не сприймай це занадто серйозно. Готові? Починаємо. <laughs> Почали. Агоу, іди сюди. Спокій, сум та дзен. Готові? Вперед! Тримайся! Хто? Я все бачу. Куди пішли? Вертайте, схаменись. Почали. Наступний. Вільна каса. Ні-ні, я не сміятимусь. Невже не смішно? Чи то нерви, що канати? Але ж не тут. Ти сам регочеш. Що, схотів на здачу? Та то не я. А звідки цей от сміх? То я. Що? Як? Ти звідки? Як давненько? І він все бачив, так? Невже усе? Це вже не сміх, це реготня кобил. Jin встиг потайки сісти до лупцювання Taehyung. Та не вкумекавши, що тут коїться, ледь не луснув від сміху. То що, готуємо? Так, так, вже час розпочинати готування. Смачної вечері. Водиця те, що треба. Кайфово тут відкисну. Ві прийшов будити Хьонів. Тут світло не завадить. Встань, сонечко. Йой, ні, я хочу спати. Але ще вставати.
Ку-ку, чи кукареку. Я твоя чарівна будильниця. Прокидайся та ходімо у садочок. Шуго, агоу, тетеря сонна. Вже маємо готувати. Що? Котра зараз година? Восьма вечора. Десять по восьмій. Яка я рань? Ти спиш? Та ні. Чи вже прокинувся? Добре. Добре, тепло, і мухи не кусають. Привітулі! Я Jhope, шеф-кухар барбекю на сьогодні. Сьогодні я готую смакоту. Головний інгредієнт – свинина. Вау, вугілля те, що треба. А тут обирання пісень для конкурсу «Вокаліст». Анпанман, number one, number five, who want to be Superman. Як мило. Основна куховарня. Скільки пакетів рамьону варити? один, два, три, чотири, п'ять, шість. А, чотириста мілілітрів на шість, то два і чотири літри. Мірна скляночка, імпровіз. Ось чотириста мілілітрів. Приблизно чотириста. Головне, менше, ніж п'ятсот. Ідеально. Вмикнемо. Де? Де воно? Воно? Живлення. Усе увімкнено. Ти вже працюєш, чи то як? Наче так. Це ж найбільша. Тож гріємо на максимумі. Готовченко. Ти ба, горить, палає! Що та пожежа? Ну і що? І як? То що з цим робити? Це справжнє фаєр-шоу. А, ти тут ззовні. Що палає? Чи смажив? Так, вражаюче. Тут ціле фаєр-шоу. Фаєр! А диму напускав, що пари в сауні. Я завжди сиплю спеції спочатку. Це без причини, просто звичка. Завжди кидаю спеції ще до того, як вода скипить. Агоу, мені потрібна допомога. Пожежа! Ахтунг! Полум'я що з пекла. Усі сюди! А кришка нащо? О, точняк! Ну, інша справа. Приборкали твоє пекло. А соус тут? Чи ти не прихопив? Час м'ясо нарізати. Де ножиці? Ку-ку, хто бачив? Та забрав і сховав. Та навіть стіл ще не готовий. Якесь божевілля. Відтепер готують всі. Аж ось і ножиці. Я так і думав. Що? Я ріжу. О, то ти мені допомагаєш. Дивний якийсь. Та він пішов смажити без ножиць. А якщо я одразу ставлю дві пачки, то й гріти треба довше. Грій як одну, проте два рази. Там же ж все написано, скільки, як гріти. Кажу, як є, дві пачки, чотири з половиною хвилини. Вау, всі мембери готують з нами. Допомагають. Круть, це так мило. То що таки почав смажити без ножиць? Стій, яй! А ти що, сумнів мав? Довірся. Jimin, я ж твій братик, Хьон, друзяка. Через те й поріж м'ясо, бо не припечеться. Та вже ж шкварчить, то майже все готово. Та де там? Ще сирій. Саме через це минулого разу усіх живіт болів. Мені такого більше не треба. Може щось туди додати? Що? Ну щось по типу перцю чилі. До речі, а чилі взагалі в нас є? Ні. А що є? Цибуля й часник. Цибулю у рамьон не трясуть. Хіба що у японській.
А де в нас рис? Намджун його розігріває. То він готовий вже? Якого біляша? Що вже? Він повідкривав їм кришки. О, ні. Краще б я сам все зробив. Вподобайки у всіх різні. Хтось робить і отако. Та нашо? Ну то хто так розігріває рис? Розкручив, хай горить. Яй, гаряче. Оце м'яско не таке, як того разу. Я вже профі. Чого б це? Бо я все добряче пробарбекючив. Аж хрустить. Чого насупився, що сич на крупу? Нудьга чи сум? Ба ні, тоді чого надувся? Пуньк, Техьоне, тримай та ходімо. Ні-ні-ні, Мурзику, тримай ото та ходи із тим за ним. Цибулю поки що не бери. І це відкрите. Тож накрию. Це точно добре посмажене? Так, так, все норм, я перевірив. Бо буде смішно, як знову усі з пузяками зайдемося. Ти що, не довіряєш нам? Ми все добряче пропекли. Та майже пересмажили вже. Рис нагріли? Все пихтить. Точно, рис. Бо м'ясо охолоне. Ти ще готуєш? Рис оно вже готовий. О, супер. Починає булькати. Тож закинемо рамьон. Ти виглядав, що наче скучив, тож я прийшов. Не скучив, навіть не сумую. Хлоп'яче, я тебе розтормошу. Така компанія, що зойкнеш. Я ж бачу, вже зрадів. Еге ж, по самі ніздрі. Дивись, воно несуть то що то дивовижне. Е, це що? Крутяк! Даруночок від стафу. Кімчі ковбаски, ще й грудинка. Це саме те. Дякуємо. Може, покладемо ковбаски збоку і хай гріються? Добре. Тільки ж не в центр, бо згорять. Лише підрум'янити. Та добре, зрозуміло. Чи я зовсім пропащий куховар? Якесь передчуття. Та тут все добре. О, з'явився настрій познімати меми. Ау, Jongkook! Клюворил? Чи качкодзьоб? А от варити рамьон краще без кришки. Не треба шуму та вставання, то просто я. І я за овочами. Овочі оно. А як там справи? Чи все готово? Бо в мене майже. Так, там усе добре, наче їстівне. Чонгуків рамьон щось особливе. Головне не накривати кришкою, коли рамьон кипить. Але ж ти тільки но накривав. Ба ні, то я чекав, поки скипить. І наостанок. Ти ж говорив не накривати, коли кипить. А тут вже стихло. Яй! Гаряче. Щось солі тут замало. Чиміне! Оно й рис вже тут, що далі? Готувати мали двоє, а тут готує все село. Рис то добре, бо без нього лихо. Хьоно, ну краще відпочинь, хоч сьогодні. Ти ж завжди щось для нас готуєш. Я тут, виходь, дай спробую. Йой, вибач. Чудово! Та яке? Це ідеал!
Яй, я ж не очікував. А буцімто я на те чекав. Ммм, ідеальне барбекю. Яй, гаряче. Туди. Ось і рамьон. Комусь потрібні... Агов, камера позаду. Е, комусь потрібні палички. Акторище. Все знято. Добре. Мені. Гаразд, Хося, передай гаряче. Пекельна кухня. Просто неймовірно. Хосок! Мене хтось чує? Ось тримай чарівне м'ясо. Дякую. Почнемо їсти разом. Оценьки розігріємо і з'їмо. Смачнюче. І мені. Она, тримай. Ще мить, і я вже з вами. Ти теж скуштуй. Ммм, щось неймовірне. Ням-ням. Рамьон ідеальний. Ситнію вмить, коли всі їдять. Рамьон під небом смакує ще краще. Jhope, м'ясо нереальне. Смачно. Ммм, дякую. Дійсно смачно. Еге, шість рамьонів. Цього нам всім замало. Хоча б чотирнадцять, бо кожен з'їдає по дві порції. Поглянь на це. Винахідник на природі. Він такий, креативщик. А ти що, ложкою бедзюрив? З такашками усі бульйон черпають. Я так і думав. Швидко та зручніше. Йой! Яй! Обережно! Що там? Сіль розлітається. То лови її. Яке ж ти... Оно, сьогодні повний місяць. Такий гарнюній. Повний місяць зійшов. Став ще не їв. Оце мене бентежить. Не їли? Справді? О, просто зробимо крученики з м'ясом та пригостим операторів. Та подивимося на їхню реакцію. Jin Хьон, почали. Пригощайтеся. Ньом. Відкриваємо ротик. Зробіть іще. Бо дехто не отримав. Я вже несу. Реакції замало. Емоцію, емоцію давай. <laughs> Ви бачили? Два великих пальці догори. Він показав двома. Не однією, а отак двома. То суперклас. От, як смакує? Аж. Один догори. Що, лише один? Братела, в мене два. Хто ще не скуштував? Без кісточок? Це норм? Ти чого? Невже я кістка? Та режисер каже, одного пальця вистачить, а я хотів більше емоцій. Тоді він додав отако. B T S подбали про став. Всі вкусили? Так, наче всі. Мені дуже смакувало все. Далі в нас за планом кастрик. Тож вірші почитаємо там. Йой, я ще не дописав. Ще ні? Ня. Вже всі позакінчували. Справді, я теж ще ні. П'ятюню. Jimin ще не дописав. І я. Run B T S. У наступній частині є якась драйвова пісня. Тож ви почуєте їхні солодкі голоси і побачите перезбуджених бантан на музичному змаганні. Час читати листи. В мене аж нозі заходилися отако, отако. Золотий макне, Чон Чон Гук, Run B T S. Ти що, регочеш? Листи, що написані щирим серцем. Я хочу відвідати багато чудових місць. Так і трохи боюся. Десь у куточку пам'яті ніч спливає, та душа пливе. Сподіваюсь, що здоров'я не покине усіх ніколи. Щирі вірші від кожного мембера. Було занадто спекотно від вогнища. Запрошуємо всіх на вечір поезії. Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін!